Ось в неї тут корито є, насипемо зараз їсти. В хлівів там вона менше показувала, а на дворі видно, що в ній кілограм 100 є. Пилюка. Вділи їй відро на голову зразу. Вона почала вириватись, тікати, але потім зайшла сама передом. Вон їсть. Клітка їй тут більша буде, їй тут місця лучше. Тут тільки рештака немає, але є стьок тут до дірки. Потрібно буде тільки чистити, а сеч буде сама стікати до города. Тут ось коти люблять в цьому хліві бути на вікні. Тут раніше і свині жили, і курчата зараз у нас живуть весною. Тут не почистено, треба буде почистити це. Це тут курчата жили, гусенята літом, осінню. Ось вона поїла, п'є воду зараз. Тут щось пилюка летить. На свиноматку вона не піде. В неї 9 чи 10 цицьок. Дуже мало, зразу видно було, як вибирали її малим поросям. Вона на м'ясо. Ось води їй набрав. Тут їй поставив гімна, щоб вона бачила, куди в туалет ходити. Щоб легше чистити було прямо в фіртці. До індичок, думаю, не достане. Тут високий забор. Обмішку виїла майже всю. Мав цей хлів бентамок перекидати, тепер не знаю, куди їх. Тут і індички поки, і свиня, побачимо.